Який десерт в McDonald's найсмачніший? Пиріг, круасан, пиріг, круасан, мафін! Пиріг вишневий 43 гривні. Якщо чесно, оці пироги макдональдські мене бісять. Через те, що вони дуже тверді, а у мене дуже чутливі зуби. Куштуємо. Але начинка оця вишнева мені дуже подобається. Всередині начинка з вишнями, прям з цілими вишнями, дуже насичений вишневий смак, не перекислене, не пересолоджене, от ідеальні пропорції кислоти і цукру. Єдине, що напрягає, це ось ця оболонка. Вона для мене занадто тверда і занадто жирна. Круасан мигдалевий 49 гривень. Отак от виглядає. Куштуємо. Що вони туди поклали? Чого воно таке гидке? Це наче я в одній тарі змішав бензин і якісь парфуми. Це було гидко і несмачно, мені не сподобалось. Сам круасан, саме тісто було смачне. Мак-пиріг слива кориця 49 гривень. Виглядає так само, як і з вишнею. Куштуємо. Друзі, начинка знову ж таки дуже смачна. Ну прям дуже смачна. Вона не занадто корична. Тобто в міру додана кориця, слива не пересолоджена з кислинкою. І я навіть не знаю, що мені більше сподобалось, вишня чи слива кориця. Вони реально десь на рівні. Круасан з какао-кремом 49 гривень. Отак от виглядає. Ну, <laughs> не будоражить мою уяву, якщо чесно. Цей крем куштує. Це супер шоколадно. Це не крем, це просто шоколад. Чорний шоколад шматочками трошки підтаявший. Але я люблю такий шоколад, тому мені сподобалось. Але майте на увазі, це не какао-крем, а це прям такий чорний гіркий шоколад. Мафін крем солона карамель 65 гривень. Це вже можна нормальний такий бургер взяти. Куштуємо. Ого. Крема хоч і до хрена, але якогось виразного смаку я в ньому не чую. Ну да, це крем солона карамель. Але по суті відчувається просто дуже сильна солодкість. От цукор, цукор, цукор. Нема ні кислинки, нічого такого. Просто цукор, цукор, цукор. І взагалі, McDonald's, поверніть шоколадний мафін. Я його обожнював. Друзі, на перше місце поставлю мак-пиріг вишня і мак-пиріг слива кориця. На друге поставлю круасан з шоколадним кремом.